Зараз я беру відомість. До кінця, до кінця! Добре. Ігор, а де підкладка?
Сейчас заберу.
Давай трошки швидше.
Я фізкультури. Ти так береш, отак ти, і отак, я присід і прыжок. Ти кажеш, прикинь, він ніколи в школі не пригав. Я в престижі, в гімназії люди пригали. Да, у нас прыжок це як сальто. Дай, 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 у мене 11 чи як. Ти ж не пригав, що я кажу.
Трошки відійдіть. Не стійте тут над головою, просто готуйтесь рухатись. Так, Андрійко Костянтин готовий? Давай, Костя, можна. Добре, добре, добре. Ось тут приземлився 146. Точно. Так, Андрій Канич Павло. Можна? Стоїм. 162.
162. А ти скільки?
Видиш, Гапак готується, можна. Добре.
Я там.
100, 185. Гапака нема. Так, Гулянич, Гушвар.
Примерно так.
Можна.
Що? О, гаде.
Добре.
Ніфіга.
194.
Реально 185?
Гушвар Сільвіо Миколайович. Можна.
Ой-ой.
Два рівно. Добре. Сільвіо Далекорей. Можна. Сільвіо готується, а
А я вже був. Я тільки що пригав.
А Гушвар Павло де?
А я тільки що був, я на метр 96. А я два пригав.
Почекай, почекай. Ні-ні-ні, друзі, увага, дивіться. Я називаю прізвище. Якщо прізвище не співпадає, ви не стрибаєте.
Так ви мені сказали, ви казали.
Я сказав, як твоє прізвище?
Гушвар, ви сказали, Гулянича немає?
Гушвар. Ти стрибнув скільки, Гушвар?
Метр 96.
196. Ага, а Сільвіо стрибнув 2, да, зараз? От тільки що Сільвіо стрибав. Добре. Далекорей, Хохрун готується. Далекорей. Так, Хохрун, будь ласка. Костянтинов готується.
199. Ігор, візьми у папу того ручку, бо незручно писати.
Сейчас он подпишет там.
Костянтинов Куклишин готується, можна. 181. Так, Куклишин Невядомський, можна. Два рівно. Невядомський Поліщук, можна. Ще раз, будь ласка. 166. Поліщук Попович. Можна. 166. Попович Кунць. Добре.
Я пригати не вмію.
158. Стець Стойка. Можна. Добре. 175. Яцкулинець. Можна. Після нього Комарницький. Ще раз, будь ласка.
Я вот смотрю, вы очень слабо прыгаете. Прямо очень.
Можна. 180. Комарницький Палій. 175. Палій Куліс. Можна. 188. Куліс Штаєр.
Дай маме.
184. Штаєра нема, поняв. Сосновський Богдан. Сосновський стрибає, Богдан готується.
Вот он.
Добре. 157. Будь ласка, Касинець Шаманін. Касинець стрибає, Рябоконь готується. Можна.
Давайте ще раз. Постарайтесь зробити так, щоб було правильно і вам зручно і красиво. Можна.
Кстати, ты что, прикалываешься? <coughs> Что ты не можешь?
135. Рябоконь Зубко. Можна. 189. Зубко Олійник. Можна.
Алло. Не-не-не.
141.
Да.
Олійник Чаварга. Можна.
Отстань, возьми. Шо?
146.
15.
Чаварга Шумик. Чаварга.
Да.
Максим, Чаварга.
А де ж Таяр?
Можна.
Сломал руку.
А
189. Плотніше треба.
Не, это лентяй такой, он тут зато ходит базарит.
Плотніше посередину.
я що казав не зупинятися до кінця, поки не пробіжав всі
Прыгнет.
Шумик.
датчики. То в нього вічно так.
Тёмик.
Ковальчук. Шумик.
Він все так робить.
Ага.
Не зупиняєшся, ускоряєшся до кінця.
Добре.
Не, пацаны, я вам расскажу потом.
На послідньому датчику, то, що я тобі говорив.
Я уже вижу по результатам. Я вижу, как вы прыгаете, как вы бежите.
То, що я казав, він вічно на послідньому датчику зупиняється.
И я оставлю 10 человек, остальные будет группа здоровья.
То, що я йому говорив.
Все прыгали по 2 метра, а тут прыгнуть не можно. Метр 50, метр 70. Кто будет прыгать?
Де?
Это будет вон.
Можна?
Дима, быстрее! Сейчас почитай.
Перші два датчика. Я не знаю. Дай два датчика все. Перші два датчика ідеально, третій не зробив. То, що я тут казав, не зупиняйся, поки не пробіжиш.
Для них это прикол.
Я ж казав, не зупиняйся, це вічно одно й те же. Ти на последньому робиш провал. Все, у тебе не вийде. Ускоряєшся до последнього.